Кривбас та Оболонь сьогодні зустрічаються на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі. Насправді обидві команди ще залишаються з турнірною мотивацією, тому ось цю зарубу хочеться бачити і хочеться подивитися, насправді, хто сьогодні вирішить свої питання вже на наступний тур, а хто, можливо, ще не вирішить. Тому хочеться зберегти цю інтригу, але обидві команди, звичайно ж, налаштовані на перемогу. І зараз налаштовується і Кривбас, і Оболонь. Ну, друзі, я думаю, що кожен з вас заглядав у турнірну таблицю. У нас сьогодні три матчі паралельно проводяться в один час. Карпати, Полісся та Кривбас грають проти своїх суперників, тому що це якраз таки три команди, які борються за останнє єврокубкове місце. Добряче поливає сьогодні всю Україну від заходу до сходу. І Кривбас в атаці. Непогана вирізна передача. Зараз заважають одне одному Задирака та Твердохліб. М'яч в площину воріт летить, але встигає відбитися у даному епізоді. Єгор Твердохліб, людина, яка ось тут могла реалізовувати, але з Задиракою не порозумілися. І бачимо розчарованого Твердохліба. Можливо, йому зручніше було. І тут все ж таки не Курко, тут Петро Стасюк, лівий оборонець, підключився і виносить м'яч з порожніх воріт. Тут бачимо тих гравців, які не зіграють сьогодні. Можливо, навіть після цього поєдинку чи ще буде мотивація в Кривбаса. Зараз мотивація в Кліщука стрибати і відбивати м'яч, тому що хороший удар з дальньої відстані від Оболоні. Андрій Кліщук на місці. Робить свою роботу якісно в цьому епізоді. І відбиває удар Оболонь. Традиційно сильно. З такими ударами за меж штрафного майданчику знову десь провалилася опорна зона Кривбасу. Владислав Приймак приклався до м'яча за дуги навіть штрафного майданчика метрів з двадцяти п'яти. Кривбас атакує, прокидає собі м'яч Артур Микитишин. Контролює так само все Владислав Приймак, навіть не граючи в цей м'яч, робить такий блокпост для Микитишина, який обійти важкувато. М'яч виходить за межі поля. Денис Черпачок від Луньова, але Черпачок прямо на ногу Петра Стасюка. Далі знову підбирання за криворіжцями. Конате. М'яч в повітрі і проти Оболоні ось ці єдиноборства ще треба вигравати. Виграє його Василь Курко на пару з Ростиславом Таранухою. Давайте ще раз дивитися. Ага, ось на чому нам акцентують увагу. Але тут ну, не факт, що десь і рука була. Найшвидший шлях до чужих воріт – це довга передача. Цей постулат добре знають. Але атака Кривбаса розвивається ширше і далі. Ще одна прострільна передача. Твердохліб. Ну, не встиг він тут нічого зробити. Данило Карасій прийняв м'яч і обробив. Сосає удар. Удар в площину, але не надскладний для Дениса Марченка. Авантюрний, його навіть можна так назвати. Оболонь – це все ж таки прагматика передусім. Зараз обороняється проти Кривбаса знову. Передача з лівої ноги. Удар від Твердохліба. Знову Твердохліб. Ну, він один із найактивніших, а й найактивніших у цьому поєдинку. Тому що постійно всі подачі в його напрямку. І про те, що я говорю, десь не вистачає Якогось зайвого опорника в Оболоні. Микитишин. Можна бити. Микитишин і удар дуже схожий на той, який був хвилин десять тому. З думкою підкрутити в дальню дев'ять, але перебиває навіть захисну сітку воріт. Сук на Черненка. Кілька дотиків від футболістів Оболоні. Зараз провал на правому фланзі від Кривбаса. Удар, чи то прострільна передача від Руслана Черненка. Не виходить ні те, ні інше. Поїхала десь опорна нога в півзахисника Оболоні. Кутовий заробили, це точно не найсильніше, що могли. Ось тут взагалі загубив свою позицію і Кузик, вимушений був страхувати Юрій Вакулко зону свого захисника. Кутовий для Оболоні. Пішла така м'якенька передача від Черненка. Боротьба на другому поверсі триває. Удар! Приклався Вадим Вітенчук. Приклався солідно, приклався щільно. Але з-під стічки забрав цей м'яч, причому намертво Андрій Кліщук. У центрі поля Ростислав Тарануха та Костянтин Бичик. Це пара форвардів, якщо дивитися за позиціями, які вони змінили. Задирака, знову його простріл. Твердохліб, Твердохліб з лівої ноги готував собі удар, але його було заблоковано. Насідає Кривбас на чужий штрафний майданчик. Удар! І забиває Денис Кузик. Там, здавалося, можна спочатку було не повірити, що м'яч літає в сітку воріт, але так і є. Розмочили. Ну, дощ пішов сильніше, і, відповідно, і розмочили ми рахунок. Денис Кузик відзначається в воротах Дениса Марченка. Можливо, не бачив початок удару. Голкіпер Оболоні зараз повторив все, роздивимося. Але нарешті тепер у кожному з наших трьох поєдинків голи вже були забиті. Кривбас виходить вперед, сорок восьма хвилина, якраз тільки-но пройшлися по складах. І йде одразу Юрій Вернидуб, щось пояснювати капітану Юрію Вакулку. Денис Кузик забивав ворота лівого берега. Тепер через один поєдинок повторює своє досягнення. Для нього це другий м'яч в українській прем'єр-лізі. Ну і Денис інший Марченко, він пропускає від Кузика. Знову вся Оболонь навіть тепер в воротарському майданчику йде подача саме туди. Соса якимось дивом зуміг ще головою торкнутися до цього м'яча, але пробити важко було, там штовхалися всі, і, відповідно, Сосу десь підбили в повітрі. Кутовий показує, де тут Соса пробивав. До речі, розби... розібралися з цим блокуванням. Двох футболістів на себе стягнув Твердохліб, і м'яч дійшов до Соси. Данило Карась, і ми чуємо зараз браво Карась, дійсно це так, Ільїн, простріл від нього, і якби не Конате, вже Тарануха готував свою ногу для результативного удару. Трошки свіжості. Бачили, що Микитишин почав просідати, Твердохліб повертає на Сос, хоча поруч був Вакулко, Твердохліб забирає в нього м'яч Соса, аби самому вдарити. Хоча Твердохліб вже і сам вбігання робив до штрафного майданчику, ну там треба було трошки креативу проявити Сосі, якби він хотів якось знайти тут свого партнера по команді. Тут спрацював, Оболонь непогано комбінує, Бичик, ударна позиція від нього, рикошет! І повз ворота м'яч летить.
Все ж таки не дарма стрибав у підкат зараз, здається, Олександр Романчук. Хоча йому і роздав на горіхи нині Юрій Вакулко. Що не можна так працювати, не можна так пропускати свого гравця. Тут як проходить ця передача, десь Романчук спочатку відіграний був, але не Романчук грав, а Денис Кузик з адресатом цього пасу, от якою був Віктор Близніченко, потім він скинув на Віталія Грушу. А тут ще й Оболонь атакує Близніченко. Шанс для нього. Удар низом під ближній кут. Намагався схитрити зараз Віктор. Спіймати на несподіваному рішенні своїх опонентів. Але бачимо, що і ближню стійку перекривали тут і Конате, і так само історія з Понедільником. В своїй стихії. Забирає м'яч в повітрі. Відповідь від Оболоні. Непогано. Тислюк грудьми приймає Тислюк! Так, лише хапатися за голову після таких моментів. Так провал в обороні Кривбаса. Який же момент сам собі створює Денис Тислюк. Грудьми зручно скидає. І дивимося, провалюється Конате і Тислюк. Ну, так, хай там заважав Романчук, який стелився підкаті, але з цього ракурсу не зрозуміло, чи встигав Олександр, чи це настільки невдал... <laughs> Ні, це настільки невдалий удар від Дениса Тислюка. Контратака від Кривбаса. Ндомбасі. Соса є ліворуч, праворуч забігання від Понедільника. І, можливо, не бачив зараз цього варіанту Твердохліб, але передача на Понедільника все ж таки не дійде. Близніченко повернувся, Близніченко допрацював. Ось тут Твердохліб, віддавши ліворуч на Сосу, потім похитав головою, не встиг він побачити забігання Понедільника, а він же свіженький. Він же може робити ще ці ривочки. Тут блок був, до речі, для Ндомбасі. І виключно ліворуч дивився Єгор Твердохліб, ну, аби... І тут ми чуємо фінальний свисток. Кривбас перемагає Оболонь. Рахунок один нуль, третя поспіль перемога криворіжців над цим суперником. Надважливі плюс три для Кривбаса. І зважаючи на те, що відбувається в паралельному поєдинку, в паралельних поєдинках, ми все ж таки триматимемо цю інтригу в боротьбі за четверте місце до останнього туру. Для криворіжців це буде заруба з Поліссям, з прямим конкурентом у Житомирі. Пряма сутичка за четверту позицію. В іншому матчі Карпати гратимуть із Зорею. Зоря також може стати тим ключовим клубом, який вирішуватиме долю інших претендентів на Єврокубки. Сьогодні грають проти Полісся. Наступний матч проти Карпат.